Усім привіт! 6 ранку, неділя, 24 серпня. Принагідно вітаю вас всіх з Днем Незалежності України, з цим світлим святом нашої країни. А ми виїжджаємо працювати. Виїхав трішки сьогодні пізніше. Краще було б, звичайно, о 5 виїжджати в неділю, тоді є шанс піймати замовлення на Київ. Але я чомусь проспав. Як дуже часто це буває, коефіцієнти вже трішки горять в Києві, але це в Києві. Тут поки що мовчить. Як правило, в неділю і суботу, якщо ти не виїхав о 5 ранку, то дуже важко піймати замовлення і кудись поїхати, доводиться їхати в Київ пустий. Сподіваюся, що нам сьогодні пощастить. Поїду зараз візьму кави і буду чекати замовлення. Там, ну, максимум півгодинки я чекаю, якщо нічого не приходить, я просто їду пустий в Київ, отже сенсу далі чекати немає. До речі, на рахунок розіграшу жилетки, що було в минулому відео, дуже багато людей прийняли участь, 39 чоловік, дуже приємно. І переможець у нас, так, переможцем став у нас юзер Вітьок 0007. Тут добавлю скрін його коментаря. Якщо ти мене дивишся, сподіваюся, що дивишся, тому що подивився по коментарях, дуже часто коментуєш відео, дивишся, тому ну, глядач активний. І сподіваюся, що це відео дивишся. Напиши мені в Телеграм, в описі під цим відео завжди я залишаю посилання на Телеграм, на Інстаграм. І я тобі відправлю, куди відправляти посилку, тому що відповів 2 дні тому ще тобі під коментар, але нічого не відповідає. Мабуть, не прочитав. Тому сподіваюся, що ти дивишся це відео і напишеш мені, я тобі відправлю посилочку. А якщо ні, то доведеться заново це все розігрувати, не хотілося б. Тому їдемо пити кави і чекаємо замовлення. Мені підминув. О, якраз замовлення. Замовлення таке собі за 290 гривень на Теремки. Так. Поїхали. Що хотів спитати. Мені під минулим відео багато людей написали про фільтра. Типу, зніми відео про фільтра, як вони працюють. У мене вже є відео про фільтра, до речі, найпопулярніше на каналі, там вже близько 40 тисяч переглядів. І я ж, виходить, скидаю в коментарях людям ссылку на рахунок цього відео, вони дивляться і кажуть, ну вже не актуально, тому що цифри помінялися, вже там 2 роки тому назад його знімав.
Плюс з'явилися прості фільтра в уклоні. І хотів запитати, чи потрібно знімати відео чи ні, тому що, ну, як правило, фільтра працюють однаково завжди. Просто там міняються тарифи, ви там трошки підмінюються цифри і, типу, розумієте, як це все працює. Але багатьом людям, хто тільки починає працювати, я так зрозумів, важко в цьому розібратися. Тому думаю, чи записувати про нові фільтра, про актуальні тарифи, актуальні ціни. Напишіть вашу думку, якщо будуть люди, яким це потрібно, звичайно, я зніму відео, і як це працює, і як виставляти по новим тарифам, по новим фільтрам. А я поїхав на замовлення. Як не дивно, оказався цілком пристойний чоловік, хоча рейтинг був 4,65, я думав, зараз або буде довго виходити, або якийсь сам по собі. Але вчасно вийшов, добрий день, все-таки привітний. До побачення, дав без здачі, все чітко. Дивно, чого така оціночка. І поки я добрався до Києва, уже навіть стухли коефіцієнти. Думав виставляти якийсь ков хоча б там на 1,2, на 1,3. Але тут така ситуація. Ось так. <laughs> Взагалі нічого абсолютно. Тому виставив просто від 300 і чекаю, може щось дасть. Але сумно. В неділю, як правило, з 5 ранку десь до пів на сьомої такі гарні кофи горять. Можна прям реально за цих 1,5 години зробити касу там тисячі півтори спокійно. Ну, у мене вже так не один раз було і відео про це є. Але я сьогодні трішечки проспав, плюс я виїжджаю не з Києва. Тому не захвачую я ці жарки зранку в неділю. <laughs> На жаль. Не супер цікаве відео сьогодні вийде, тому що по роботі взагалі сумно. Прочекав хвилин 15-20 десь прийшло замовлення за 300 гривень на Печерську. Без коефіцієнта, звичайно, без нічого, за 14 кілометрів. І все, в принципі, болт ввімкнений, в ефірі нічого немає, в уклоні нічого в ефірі не висвічується, скрутив фільтр вже до 250, ну, типу від 250. І все, <laughs> роботи немає. Тому доволі сумно. Хоча й на вулиці ніби холодно, типу, люди могли б замовляти таксі, тому що літо у нас в цьому році жесть. 7:10 ранку 13 градусів тепла, це капець. У нас там було ціле літо холодно, я думав, ну, напевно, буде осінь, значить тепло. А тут ще осінь наступила, а на вулиці вже прям погода як в жовтні. <laughs> Тому таке. Тепла в цьому році ми не побачили. І напевно, не побачимо вже. 8:30 я вже біля аеропорта Жуляни, накатав я 1220 гривень, зробив скільки? 4 замовлення. Все по уклону, болт, в принципі, нічого такого цікавого мені не давав. Одні мінімалочки якісь, і то дуже швидко їх забирають.
В ефірі почали проскакувати вже замовлення там з мінімальним якимось кофом 1, 1, 1,2. Тому виставив 250 за 10, далі 20. Ну, не супер коф, не супер тариф, але щоб хоча б не база, тому що до цього 4 замовлення, це все чисто базові тарифи. По роботі сьогодні прям не фонтан. Тому чекаємо, побачимо, що вийде. Нагадую, що в тебе є можливість виграти 1000 гривень, адже Уклон постійно проводить акцію серед водіїв, які виконали найбільшу кількість поїздок і в яких гарний відсоток прийнятих замовлень. Вибирається 100 переможців, яким надається по сертифікату на 1000 гривень. Тому двойна мотивація: по-перше, більше працюєш, більше заробляєш, по-друге, ще й отримуєш сертифікат від Уклона на 1000 гривень. Тому користуйся, працюй, заробляй. Не люблю я зранку доставочки, тому що це капець. Пакетик. Не знаю, що там, але пахне просто капець. Я ніби і не хочу їсти, ну, типу, як це? Ну, трішки хочеться їсти, але <clears throat> терпимо, думаю, стримую себе, менше їсти, тримати себе у формі, все таке. Але як так можна, коли от ось таке передають, і воно так пахне тут збоку, що це просто капець. І вже думаєш, може заїхати взяти щось поїсти, хоча тільки 9 ранку, ну почекай там до 11, 12, ні. Капець. Навіщо таке відправляти? Приїхав я на Республіку за 450 гривень і, в принципі, робота закінчилась. Коефіцієнти взагалі здулися. Якщо до цього хоч там трішки горіли, можна було там якийсь 1,1, 1,2 коф взяти після 8 години, то, в принципі, зараз ось ситуація ось така. В ефірі нічого немає, болт, в принципі, те ж саме, нічого не дає. Тому стою тут на Республіці, виставився додому і будемо чекати, можливо, щось дасть, тому що каса лише 2200, хотілося б трішки більше зробити.
І не хотілося б пустим їхати додому 15 км. Тому якось отак. Чекаю поки до замовлення. Я думаю, хвилин 20 буду чекати, якщо нічого не дасть, то не знаю, буду пробувати ще пару замовлень тут виконати, може трішки ситуація покращиться. Тим більше мені потрібно їхати додому, міняти втулочки стабілізатора, а то стукають так неприємно. Сподіваюсь, що це вони. Тому що декілька днів тому почало в мене щось стукати справа спереді. Почав дивитися, зняв стойку стабілізатора, думаю, проїду, якщо звук пройшов, значить це воно. Зняв стоїчку, там поряд з домом проїхав, ніби перестало стукати. Думаю, ну, напевно, це стойка стабілізатора, тому що вже десь більше 2 років вони в мене ходять ці стойки, я їх не змінював. А втулки, думаю, не можуть стукати, тому що я, ну, там щось біля року тому замінював їх, там майже нові. Думаю, вони, напевно, не стукають. Купив я стойки стабілізатора посилені, поставив, думаю, все, клас. Звук остався. Думаю, капець, що за фігня. Починаю шукати далі, знаходжу, що в мене опора амортизатора порвалася, прям геть порвалася. Думаю, о, вот причина, а я то думав. Бо я там почав думати на амортизатори, хоча вони в мене нові, ну, майже нові, там я місяця 4 на них від'їздив. Але думаю, мало ли, може якісь там браковані попали чи ще щось. Коротше, знайшов, що подушка порвата, купив нову подушку, замінив подушку, заодно перевірив амортизатор, амортизатор не стукає. Думаю, ну от, оце і причина була, порвана подушка. Собираю все, навіть не катався, не перевіряв, тому що був впевнений, що це вона. Наступного дня зранку виїжджаю на мілких канавках, все одно стукає. Думаю, ну це капець який, що там може. Рычаги, в принципі, не можуть. Тому що в них, перше, в мене рычаг верхній новий, нижній не новий, але тим не менш там, ну, вони не так стукають. Думаю, ну, скоріш за все, це вже втулки стабілізатора. Хоча я їх, в принципі, нещодавно замінював, але, походу, попалися неякісні. А може, в мене вже стабілізатор трішки, знаєте, як підносився, того він швидко з'їдає втулки. Не знаю, будемо бачити. Сьогодні купив вчора втулочки, сьогодні спробую їх замінити, тому що так невдобно, там треба підрамник спускати, ніби якась мілочовка, яка стоїть там 200 гривень, а замінювати її, ну таке собі. Поміняю втулки і сподіваюся, що це вони, тому що <laughs> більше я нічого не хочу там ремонтувати, якщо чесно.
Не дочекався я замовлення додому, виконав там одне по місцю на Теремках замовлення за 200 гривень і, в принципі, на сьогодні все. Касу в ітогі я зробив 2200. <clears throat> Пробіг у мене 150 кілометрів, це з тим, що я пустий повернувся додому з Києва.
Це десь приблизно 750 гривень паливо плюс амортизація, якщо рахувати по тому, як я рахую в вихідні дні, тому що місто пусте, катаюсь дуже швидко, розхід там трішки більше 10 літрів газу, тому можна рахувати по 5 гривень за кілометр, я так вважаю. Тому 750 гривень віднімаємо від 2200, від 2400 каси, того виходить, що чистими я заробив 1650 гривень. Не дуже багато, низенька ціна за кілометр вийшла, тому що лише два замовлення у мене сьогодні вийшло з коефіцієнтами. Одне замовлення там 1,4 ков прям так нормально прилетіло, але коротке. І те, що я їхав на Республіку, це з кофом 1,1 там було за 450 гривень. І в принципі все, а інше, по суті, катав чисту базу, адже замовлень не було. І повернувся додому пустий, також це кілометраж докручує. Тому вийшла така ситуація. Щось мені здається, що десь буквально через півгодинки, через годинку почнеться робота. Тому що вже навіть зараз 11:30 починає трішки гріти коефіцієнти в Києві. І буквально десь півгодинки, годинка люди почнуть просинатися, їздити, займатися своїми справами по магазинам, хто там може святкувати, хто ще щось. Тому робота, я гадаю, що після обіду буде, але я, як завжди, виїхав зранку і нічого не заробив. Тому ще раз вас з відновленням незалежності України, зі святом. Дякую, що дивились до цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарях і всім пока.